Добрий день, приїхав Universal Tools, і я дякую йому, що він розвивається і у нього з'явився інструмент BYCON. Що таке інструмент BYCON? Це професійний інструмент для сверління отворів, як вручну, так зі стійками. До вашої уваги, перше, що мені потрапилось в очі, до речі, дякую Universal Tools, що подарили футболочку, тепер буду відпрацьовувати. За харчі, як ви ж знаєте мене. Так, до вашої уваги два байкона, безщіточний з мікроударом і щіточний без мікроудара. тридцять шість і сорок три тисячі відповідно, приблизно, можливо дешевше. Вони, в принципі, комплекти ті самі. Отвори робить відповідно двісті міліметрів безщіточний, сто шістдесят щіточний. Відповідно, тут є дві швидкості, тут аж три швидкості. Вони обидва кріпляться на ось таку стійку, яка продається окремо. Як на мене, це якісний інструмент, на який дається один рік гарантія. Хочете більш детально про нього, я, звісно, на каналі YouTube роблю детальний огляд. І я можу це робити, бо я працював цими інструментами, я якось займався із е, сверлінням отворів в бетоні, в залізобетоні. Тому, повірте, мені дуже шкода, мені я дуже переживаю за тих людей. І я рекомендую все ж таки купляти вже безщіточний з мікроударом. Хоч він і дорожче, але він легше, потужніше, і ви швидше зробите отвір і збережете своє здоров'я. Але це не головне. Не тримай зброю, допомагай З С У.